Звісно, будь-який продукт харчування підіймає нам інсулін. Залежить все тільки від того, наскільки. Але от саме коров'яче молоко, воно містить такий білок, який називається казеїн А1. І він має інсуліноподібний фактор росту. І він підіймає інсулін дуже високо, дуже високо. А коли у нас інсулін підіймається дуже високо, він нажимає певні клавіші. Є така клавіша в печінці, на яку нажимає високий інсулін. І у нас починається швидке діління клітин. І якщо у вас є в організмі якісь вже новоутворення, якщо вони навіть доброякісні, то вони починають швидше зростати. І ось тому молочка при новоутвореннях заборонена.